Якщо ні, це буде дуже печально. Все, загружаємось.
Службу безпеки аеропорту.
Більше я в Польщу не хочу. От, от просто не хочу. Я порівняю Польщу та Китай.
А я.
Дуже все швидко промайнуло. Заходжу в номер в плямах крові. Волос був.
Room number, nobody clean up.
Так, доброго ранку. Так, це ранок. Чи може ще ніч? три тридцять на годиннику. А таксі ще не приїхало. Чи скільки? А ні, три двадцять три. А о третій тридцять повинно приїхати таксі, тому що домовлялися вчора з дівчиною, яка, не знаю, чи в компанії, яка предоставляє цей готель, чи вона мешкає в цьому готелі, в цьому дому, домі. Коротше, де ми зараз жили. Ой. Вийшли з готелю, просто захлопнули двері і все. Не треба ні ключів ніяких, все на кодах, все на паролях. Вийшли, захлопнули і пішли. Вчора ще ввечері, коли їли, був власник квартири цієї, зайшов, поздоровався, показав, як двері відкривати зранку, головні ворота. Ось і все. Все, виїхали. Сподіваюся, зараз таксі приїде. Тому що вчора обговорювались. Що ж, сподіваюся, що приїде. Якщо ні, це буде дуже печально. Ну, не обманули. Їде машина. Що у нас за машина? Мерс, отлично. Напевно, ще й не дорожчий.
It's okay?
Слава Богу, пройшли всі перевірки, все, все вроді добре, ну, начебто добре. Перекусили, поснідали круасанів якихось по три євро і чаю там щось по півтора чи скільки там, не знаю. Зараз чекаємо свій гейт. Е, І це добре, що ми так рано приїхали. Краще тут почекати, ніж потім галопом біжати, бігти. Тому що людей дуже багато зараз. Ось. Фух, ну, сподіваюся, зараз нормально сядемо, не буде ніяких перевірок з оцими залізними штуками, які вимірюють параметри твого, твоєї ручної кладі. І поїдемо спокійно, полетимо. Тож, м'якої нам посадки і гарного польоту. Все, загружаємося. З пакетами. Все забрали. Нічого не забули. Нарешті ми на своїх містах зайшли, сіли. Сьогодні ми, в цей раз ми летимо всі разом на трьох містах. Не треба бігати, шукати кожного по самольоту, по літаку.
Flusso di ossigeno. Che put oxygen mask, remove your face mask and indossare la maschera.
Все, в Варшаві. Слава Богу.
Багаж Службу безпеки аеропорту. Залишення багажу без нагляду карається штрафом або покаранням.
Наче додому приїхали. Що ж, зараз забираємо речі з ленти та е, відправляємося на вокзал. Сподіваюся, ми візьмемо автобус або на поїзді вже поїдемо до Вроцлава, не знаю, або в місто там, де мій брат живе. А, добре, добре. Зараз щось придумаємо. Так що, народ, якщо вам сподобалось це відео, всі мої відоси, які з круїзу я зняв, е, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте та на все добре. Бувайте. Так, друзі, думав, не вийду на зв'язок, думав, от я з вами попрощався вже, <laughs> заключну промову сказав, думав, все. Але ні, не все. Я ж зараз ж в Варшаві, і оці пригоди, як я зараз добирався з батьками на вокзал, щоб доїхати в те місто, в яке мені ще зараз потрібно, це просто якийсь кошмар. Ну, я не знаю, як будто хтось наврочив. Просто. Фу, ти що? Більше я в Польщу не хочу. От, от просто не хочу сюди їхати. Якось, ну, я, я, я може, ок, окей, я, може, я не просто не, не звик, звик уже до Китаю, але навіть, ну, інші країни, ну, якось, ну, не так, ну, не так. Тут же ж, ладно, не буду.
Зараз дуже багато казати. В наступному ролику я порівняю Польщу та Китай. Розповім вам цікаві речі, які я помітив, які дуже незручні для мене. А є, але є й позитивні моменти, яких немає в Китаї взагалі. І що мене в Китаї теж бісить. Тож, зараз я у Варшаві, ось на залізничному, залізничному вокзалі Заходня. Ой, не спав ніч. Очі наче п'я... у п'яного. Ну, коротше, ладно, пішов я до батьків і будемо скоро вирушати на, по... на потягу, на потязі в інше місто, а потім ще в інше місто. Ну, логістика, звісно, тут ну, таке собі. Ладно, все. До зустрічі в ефірі. Друзі, всім привіт! З вами знову я, канал VLADISLIFE. І що ж, заключна серія з Європи. Я вже відправляюсь, зараз виїжджаю з міста, де живе мій брат, їду у Вроцлав, на, ну, на автобусі зараз їду. Ось, потім, а завтра вже нас на літак. Зараз переночую в готелі. І, і все, і все. Зараз чекаю на автобус. Батьки мене вже вийшли, проводжають. Зараз будуть сльози, обнімання. Речі, бензин. п'ять, а, дизель, да? п'ять сімдесят. дев'яносто п'ять п'ять сімдесят злотих. п'ять сімдесят дев'ять злотих, да? А дизель п'ять дев'яносто два злотих. Такой и газ два сімдесят три. Все, все. Покеда, покеда, батька.
Обниматься. Давай, счастливо.
Давай, покеда. А я. Батько, не роздавиться мене.
Удачи.
Що потом? Все, щасливо.
Удачи. Все, давай.
А, це не наш.
Твою мать, еще раз.
Зіграла нормально.
Роб.
Пробничок пройшов.
Ну все уже.
Ну все, да, поїхав я.
Все. Поїхали на Вроцлав. Дуже все швидко промайнуло. Вся відпустка. Спочатку час тягнувся дуже довго. Казалось, такий, о, круто, класно. А потім якось все так фух, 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 і все. Знову суворі зараз будні будуть. Робота, діти, сльози, соплі. Ой, а, нічого, нічого. Так, друзі, я вже у Вроцлаві. Зараз йду до свого готелю реєструватися. За час перебування в Польщі та в деяких країнах Європи є що сказати, є що порівняти а, з Китаєм. Тож, трохи пізніше розповім, що я замітив. Позитивні речі та негативні. Ну, це на мій розсуд. Тобто дуже багато класних речей зроблено тут, але є і не дуже. Ну, це потім розповім. Треба зараз добратися до готелю, тому що якось невдобно з цими сумками. А ось і ця будівля, це мій готель. Готель прем'єр клас якийсь. Я там вже був і скажу вам, що ціна, за яку його придбав, ну, <laughs> готель, номер, номер на, на ніч, того не вартує. Тому що, ну, трошки дороговато. Ну, що ж, це ж Європа, тому такі ціни. Ну, ось такий ось готель. Так, це ми на четвертому поверсі. Зараз шукаємо мій номер чотириста дев'ятий. Так, ось він. Ключі тут. Так.
Так, друзі, <laughs> заходжу в номер, а тут ось такий ось вид. Нічого не прибрано. Якийсь пакетик там, навіть не хочу заходити далі. Таке відчуття, що вони помилково мені треба дали цей номер. І <laughs> я не знаю, не знаю, просто слів нема. Таке вже в мене, ну, вперше, щоб був номер не прибраний, е, в який я заходжу. Але вже в цьому готелі чи в іншому, е, тут недалеко є інший готель, там а, я заходив в номер і начебто було все прибрано, але постіль була в плямах крові, волос був, волосся було на е, постілі. Спускаємося знову на ресепшн і міняємо номер. Ось, welcome to Польща. Welcome to Вроцлав. Ну, добренько, добренько. Походимо.
Room number, nobody clean up. If somebody, yeah, yeah, you can go to and check.
Really? I'm sorry.
Поміняв на другий поверх. Зараз подивимося, як там. Ресепшеністу кажу, не прибрано в тому номеру, в тому номері, який ти мені зараз дав. Він так здивувався дуже, якось йому аж неловко стало. Каже, зараз, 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 може, щось з системою, тому що е, ті люди, які виписуються опівночі, ну, не завжди як, як, як це, проходять чекаут, чи як це назвати. Ну, коротше, якась помилка від, відбулася. Так, два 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 п'ять. Заходимо в цей номер. Слава Богу, все прибрано. Так, вставляємо картку. Все якесь таке пластикове. Ну, все пластикове, але якось виглядає не дуже. Ну, коротше, дивимось на цей номер. І робимо огляд цього номеру. Дзеркальце. Нормально все. Телек є. Ось така кровать. Це дві односпалки, поєднані воєдино і складено якось по... Не знаю. Ну, коротше, скрутили просто одіяло і отак поклали. Ось волосся я бачу чиєсь.
Дивимось на подушки. Ну, начебто все чисто. Ой. Якісь п'ятна, ну то таке, то не, то не страшно. Це не вистірується, якось якесь чорне. В общем, ось такий ось номер. Ну, показати нічого. <laughs> Ну, ну, дуже маленький. Дуже маленький номер. Слава Богу, що вікно відкривається. Свіже повітря заходить. Кондиціонер ось такий ось. Дуже старий. Так. Дивимось туалет. Туалет. Хм, непоганий, непоганий. Чистий, начебто все чисто. Рушники чисті. Ось такі є, є паперові е, стаканчики дають в польських, та не, не тільки в польських готелях. Е, так, от мило, унітаз, такий папір, якийсь. Ну, все, все, все начебто добре. Злив працює. Працює. І батареї працюють взимку, якщо хочеш зараз, можеш підключити. Якщо тобі треба щось підсушити. Я користувався такими батареями в таких готелях. І саме головне, коштує такий номер, знаєте скільки? чотириста п'ятдесят юанів. Я бронював на, е, я бронював додатку. Ну, для такого готелю, я вам скажу, ну, дуже багато. Як я й казав, це того не коштує. Це того не коштує. Оцей перший мінус в порівнянні Польщі та Китаю, що готелі, ну, не того класу, не того, не того рівню, але коштують, блін, багато. Ось накладненько. Зараз прийму душ, щось перекушу і, може, пройдусь, ще щось розповім про ем, те, що я бачу в Польщі і порівнюю з Китаєм, також про Європу в порівнянні. Зараз я вже в Європі, я вже кажу не з Китаю, як я до цього казав. Ось, е, тому, тому, хм, тому це, тому за це варто поставити, я гадаю, лайк, підписатись на мій канал та поставити коментар. А також, друзі, забув сказати, як завжди, немає зубних щіток, зубної пасти, немає цих шльопок, <laughs> немає ще чого, немає ніяких бритв. Ну, це бритви, це вже розкіш <laughs> для Європи, напевно. Щоб там, ну, хтось приїжджає і треба побритися. Чому б не покласти? Ну, коротше, цього всього немає. Е, ну, в мене є своє, і я знав, куди я їду. Тому, тому Не скаржусь, не скаржусь. Ну, такі ось, ось такі ось е, правила в Європі. Економія на всьому. Нічого, нічого. Щоб в Wi-Fi зайти, дають такі папери. Ось Wi-Fi Premier Class, password Слезна двадцять вісім. Ось. Треба це вводити. Чекаут о дванадцятій. Сніданок, якщо хочеш, з шостої тридцять до десятої по будні. І з суботи в неділю з сьомої до десятої тридцять. Але про ціну е, сніданків ще не знаю.